Знаходжусь сьогодні ось на Луцькому авторинку і знаю, що за Луцьком є автомайданчик і суто з електричними автівками. Зараз спробую туди дістатися без автомобіля маршрутними транспортними засобами і зніму, в принципі, як туди доїхати і що там продають. Отже, двадцять четвертим автобусом я з авторинку доїхав до завокзального ринку. Ми бачимо цю зупинку. Завокзальний базар поблизу супермаркета Там-Там. Користуюсь ось такою чудовою програмою, коли десь подорожую. Називається вона Easy Way, до речі, рекомендую. Можу бачити, що ось мій, ось він знаходиться, мій автобус виїхав і прямує до мене по цій синій чи такій голубуватій ось лінії. Так, ось на під'їзді автобус. Пробуємо їхати. Ну що ж, досяг я успіху. Вулиця Успішна, сорок сім. Автопарк пише, стоянка. Рованці, ці, що біля, біля Луцька. Дуже багато електричок. Ціла парковка. Ну, подивимося, чи можна тут знімати взагалі. Е, так, погані новини. Запитав я дозволу на зйомку на автомайданчику. На жаль, людина відмовила, каже, що йому нема сенсу, щоб я знімав автомобілі. Ну, там безліч дійсно автівок стоїть, електричних. Він подумав, що я якісь буду погані коменти там говорити і так далі. Автомобілів без цін. Сказав, що нема, ну, коротше, заборонили мені зйомку. І розчарований я мандрую назад. До речі, думав, що тут ближче йти якось так візуально собі, а йти якось так чималко, кілометра три, напевне. Зараз до кінцевої стоянки десятого автобуса я дійду і буду їхати на автовокзал місто Луцьк. Ось так, дуже шкода, дійсно там електричок дуже багато. Рено Зої, Ліфи, Kia Soul і так далі, і так далі. Дуже погано, що не дозволили на зйомку. Ну, це їхнє право, право, нічого не скажу. І такий засмучений, іду назад.